Пошкоджені приватні будинки, зруйновані господарські споруди. Російські окупанти завдали чергового удару по Куп'янську. Обстріли також обстріляли також і село Липці Харківської області. Люди не постраждали, проте окупанти пошкодили будівлю пожежного посту, модульний пункт базування екстреної допомоги та автомобіль швидкої і газогін. У приватних будинках повилітали вікна. Прокурори зафіксували наслідки ворожих обстрілів по цивільних об'єктах та розпочали досудові розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни.
Станіслав Краснов, командир взводу дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку. Добрий ранок.
Доброго ранку, бажаю здоров'я.
Спасибі вам за це побажання по військовому. Розкажіть про те, як у вас минула ніч, доба, як ситуація на напрямку, де стоїте.
Ситуація на Куп'янському напрямку, вона не змінюється вже довгий час. Росіяни продовжують намагання провести штурмові дії там, захопити села, які лежать на напрямку до Куп'янську, і зайти в сам Куп'янськ. Ну, з минулого разу, як ми спілкувалися, вже там минуло пару тижнів, нічого не міняється, і активність бойових дій також не міняється. Штурми вони фактично щодня і щоночі.
Тобто інтенсивність тримається високою весь час. От те, що в звітах кажуть, що гаряче на Куп'янському напрямку.
Так, інтенсивність, на жаль, стабільно висока, хоча вони змінюють там якось свою тактику, намагаються по-різному діяти, але саме от спроби штурмувати вони не зупиняються, постійно лізуть в ці штурмові піхотні групи.
Чи бачите ви ротацію росіян, хто, хто, скажімо, протиставлений вам на, на напрямку?
Очевидно, що в них ротація є, і вона є дуже часто, що зв'язано з тим, що в них дуже високі втрати особового складу, тому що після кожного їх штурму у них залишається багато загиблих, там багато поранених, і постійно вони підтягують нові і нові підрозділи, щоб тримати той темп, який вони набрали. З приводу, з приводу підрозділів, які проти нас діють, судячи з даних розвідки, там є цей так званий «Шторм Z», а регулярні війська, вони там постійно міняються. Там і піхота, і їх так зване В Д В, там якісь барси, всякі такі підрозділи. Ми вже там не запам'ятовуємо їх, тому що кожен тиждень щось нове заїжджає.
А чому ось ці регулярні підрозділи так часто міняються? Це через втрати, чи це вони їх так бережуть і перекидають з місця на місце?
Ну, тут два фактори працює. По-перше, звісно, це через високі втрати. По-друге, це через падіння морального стану у них, тому що вони бачать, що у них дуже високі втрати, бачать ставлення до них їх командирів, які кидають їх фактично на гарматне м'ясо. У них там всередині підрозділу починаються якісь там бунтівні, скажімо так, настрої, і їх в тому числі тому знімають, <clears throat> причому роблять вони це хитро, так що новий підрозділ, який заходить, він ніяк не перетинається зі старим підрозділом, і, відповідно, немає от, от цього от передання, коротше, цих чуток армійських, і нові заїжджають, вони не знають, куди вони заїжджають, що їх чекає.
Ем, чи це відбивається на їхній бойовій активності і в цілому на їхній поведінці? Я маю на увазі ось ця постійна, постійна ротація.
Ну, коли заїжджають якісь великі нові підрозділи, ясно, що у них нова тактика. Вони спочатку теж намагаються там так само лізти, потім повторюють одні й ті ж самі помилки, тому що немає такого сильної передачі досвіду у них. Але, <clears throat> ну, ясно, що міняється. Якщо там заходить їх так звана славетна В Д В, <laughs> як вони це вважають, то вони там намагаються прямо так лізти, штурмувати великими групами. Якщо там заходить піхота, вони не так рішуче йдуть, тому що вони там менш мотивовані, менш навчені.
Якщо говорити про те, як відбуваються зараз бойові дії, представники з інших напрямків говорять, що часом вони вже не бачать важкої техніки і йдуть в наступ росіяни тільки людьми, бо ну, еф пі вішки втручаються, еф пі ві-дрони. Як у вас на вашому напрямку?
У нас там така місцевість, природний, скажімо так, ландшафт, тобто це високі хвойні ліси, більше тридцяти метрів висота дерев. Відповідно, там еф пі вішки не можуть ніяк працювати, з фізичних, скажімо так, обставин не можуть опускатись нижче. Тому техніка у них там є, і періодично є спроби штурми на техніці. Є у відкритих джерелах відео, як заїжджають, там десять танків заїжджають з піхотою, наприклад, п'ять танків знищено, п'ять тікають, піхота, яка була на танках, вона вся спішилась і займає там якийсь рубіж оборони, чи намагається щось штурмувати. Так само вони і на іншій броньованій техніці періодично пробують, думаючи, що це буде для нас сюрприз.
Що наразі з погодою, як вона відбивається на характері бойових дій?
Погода, безумовно, ускладнює нам роботу, тому що то дощ, то сніг, мороз там буває мінус двадцять. Це, безперечно, важко дуже. Нашій піхоті, яка знаходиться на нульовій лінії. Ну, самі розумієте, як в таких умовах кілька діб простояти, це фізично дуже важко. Але все-таки високий морально-бойовий дух, висока мотивація наших захисників і грамотні дії командирів, вони дозволяють все-таки якось там боротись з цими примхами, скажімо так, погоди.
А що ще допомагає от витримати оці морози, які на сході України значно сильніші, наприклад, ніж у центрі?
<laughs> Ну що, особиста віра в перемогу, я думаю, що кожного бійця. А що ще може допомогти? Ну, безперечно, допомога волонтерів також, всякі хімічні грілки, окопні свічки, забезпечення з боку Зе Се У теплими речами, це все, в принципі, налагоджено непогано і непогано працює.
Ну і це буде мотивація, я думаю, для, для аудиторії, для глядачів не забувати про підтримку війська. Дякуємо вам за те, що знайшли час і в цілому за вашу діяльність, за вашу роботу. Е, нагадаю, Станіслав Краснов, командир взводу дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової е, Поліської бригади Збройних сил, з нами щойно на зв'язку.